Ніколи не купляйте СПА-басейн, поки не подивитесь це відео, тому що після того, як ви побачите ось це, ви просто не зможете встояти. Подивіться на ці округлі форми. Це, до речі, колір називається Midnight Canyon з такими прикольними розводами. Це СПА-басейн від англійської фабрики SuperiorWellness. Розрахований на 5 осіб, має 2 лежачих місця, 3 сидячих, розміри його 2,23 на 2,23. І у цьому році компанія оновила повністю дизайн. Дивіться, які класні вони зробили форсунок по периметру нержавіюча сталь, всередині надміцний пластик, різна начинка, тобто є ротаційні форсунки, є мультифорсунка, направлена, імпульсна форсунка. Просто подивіться, як зроблений масаж ніг, повністю всі ноги, і в тому числі стопи, будуть дуже круто масажуватися. А якщо у вас проблеми зі спиною, то вам сподобається ось це місце. Пересаджуючись з одного місця на інше, ви будете отримувати різний гідромасажний досвід, тому що на цьому місці у вас будуть одні зони масажуватися, на цьому інші. І, до речі, ще є крута, потужніша мультифорсунка для ніг. Також є можливість встановити Wi-Fi модуль і керувати цим басейном з вашого мобільного телефону. Тому якщо вас зацікавив цей спа, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію, і ми підберемо вам найкращий варіант. У нас самий великий склад спа-басейнів в Україні, до речі.